Грип та негода спричинили аншлаг у третій міській лікарні. Нині тут отримують медичну допомогу шістсот дев'ятнадцять пацієнтів при потужності п'ятсот п'ятдесят ліжок. Як працюється у посиленому режимі, перевірив міський голова. Оглянув діагностичне, терапевтичне, травматологічне та відділення інтенсивної терапії.
Як у вас питання є до руководства? Як вас тут обслужують?
Все хорошо, спасибо.
Все хорошо? Нормально?
Нормально, спасибо, молодцы.
Перелом лодыжки двадцать пять лет.
Все вежливые такие.
Своевременно и отсрочки немає.
Найбільше пацієнтів нині у травматології та терапевтичному відділенні. Під час робочого візиту міський голова особисто поспілкувався з хворими. Більшість із них задоволені якістю надання медичних послуг. Однак скаржаться на високі ціни на ліки.
Врачі дуже хороші, медперсонал хороший, бігають, б'ються, як муха, як риба об льод, а ліки ж дуже-дуже тяжкі.
Ну, давайте тоді, можливо, запишете прізвище, і ми з фонду, я з фонду міського голови, напишете звернення, допомогу вам зробимо.
Обслуживание хорошее в больнице, особенно младший персонал за нами ухаживает. За ночь наведываются по несколько раз за ночь, так что претензий нет.
Головний лікар третьої міської лікарні Олександр Федорук показує аптечні запаси медпрепаратів. Запевняє, що вистачить на всіх. Тим паче деякі розчини виготовляють безпосередньо у лікувальному закладі.
З міським головою Анатолієм Васильовичем ми відвідали основні такі відділення, де зараз найбільше хворих. Це терапевтичне відділення, відділення травматології, відділення, відділення інтенсивної терапії, також подивилися аптеку, діагностичне відділення. В цілому зараз лікарня переповнена. При потужності п'ятсот п'ятдесят ліжок в лікарні знаходиться шістсот дев'ятнадцять хворих, хворих, але лікарня справляється. В основному це перевантажені терапевтичне відділення, травматологічне відділення, неврологічне відділення. Пов'язано, ну, із епідемією і таку, такою неблагоприятною станом погодних умов. В цілому по травматологічному відділенню збільшилося травмованих приблизно на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Всі хворі, що потребували госпіталізації, госпіталізовані, нікому ми не відмовляли госпіталізації. Проведені за цей період майже сто п'ятдесят оперативних втручань.
По грипу в лікарні зараз лікується сорок пацієнтів з пневмонією, сорок два пацієнти з пневмонією, сорок з них середньої важкості, два пацієнти в тяжкому стані знаходяться в реанімації, але в них вже є позитивна динаміка і ми надіємося на позитивний результат. Коли був спалах грипу, найбільша кількість, пік спалаху грипу, в інтенсивній терапії у нас лікувалося шість пацієнтів, троє з них були на штучній вентиляції легенів. Ну і в цілому ситуація достатньо контрольована. Що стосується забезпечення медикаментами, обладнанням, проблеми є, і у нас є спільна думка і розуміння з міською владою, і в цьому році є таке вже бачення, плани покращення, значне покращення матеріальної бази нашої лікарні.
Анатолій Бондаренко високо оцінив професіоналізм лікарів у період епідемії. Завдяки їм всі хворі отримали кваліфіковану допомогу. Міський керманич обіцяє особисто сприяти їхньому якнайшвидшому одужанню.
Анатолію Васильовичу, ви проінспектували третю міську лікарню. Які ваші враження? Що, можливо, тут треба покращити, що змінити?
Е, Ну, покращувати так, як і якість е, загальної медицини в Україні, потрібно багато всього. Це в першу чергу і придбання нового обладнання. Але враховуючи ту ситуацію, яка склалася сьогодні в нас е, з можливою епідемією грипу, я вважаю, що сьогодні наші лікарі спрацювали фахово. Е, Зокрема, міська влада обмежила е, доступ громадян у шкільні заклади і доступ наших дітей, що суттєво знизило рівень захворюваності на грип. Е, Я вдячний сьогодні Департаменту охорони здоров'я Черкаської міської ради, головному лікарю третьої лікарні, тому що це професіонали, які спрацювали дійсно е, у цей тяжкий стан е, для нашого міста професійно. Е, Міська влада, в свою чергу, е, буде е, діяти, я думаю, що в питанні допомоги цих хворим. Ми оглянули сьогодні е, найтяжкіших хворих наших е, в місті Черкаси. Я думаю, що спільно ми випрацюємо з головним лікарем зараз механізми допомоги їм сьогодні, щоб надати.